В дев'яносто п'ятому Всесвітня організація охорони здоров'я об'явила, що у нас пандемія туберкульозу в Україні. Ми штучно створили цю проблему. Туберкульоз – хвороба, яка не прощає помилок. Якщо хворі є, ми платимо зарплату. Якщо хворих немає, значить ми ж її не можемо платити. Метод джин-експерта – це метод П Ц Р. Коли буквально за три години ми можемо поставити туберкульоз і вже лікувати. І у нас вісім лабораторій, вісім по всій області. Можливості збільшились, треба, щоб люди про це знали.
Туберкульоз. Хто перебуває в зоні ризику занедужати? Як на рівень захворюваності впливає війна та як нам перемогти туберкульоз? Про це ми будемо говорити з директором Хмельницького обласного фтизіопульмонологічного медичного центру Сергієм Василенком. Вітаю вас, пане Сергію.
Доброго дня.
Почнемо з того, яким є рівень захворюваності на туберкульоз на Хмельниччині зараз.
За минулий двадцять другий рік захворіло двадцять вісім на сто тисяч населення. При середній захворюваності по Україні сорок п'ять на сто тисяч населення. Ми традиційно входимо в групу областей з меншим захворюваності на туберкульоз.
дві тисячі двадцять другий рік був е, дуже нелегким, а якщо порівнювати оцей рівень захворюваності у дві тисячі двадцять другому році з двадцять першим, то яка тенденція?
Тенденція до збільшення незначна, це тридцять чоловік, це не так багато, але все-таки тенденція до збільшення, і вона продовжується. Я хочу сказати, що туберкульоз – це соціальна хвороба. На жаль, наше населення інфіковано туберкульозною паличкою. Хвороба може не проявлятися, але процент високий – дев'яносто процентів, якщо на Заході це п'ять-десять процентів. Тому, коли людина знаходиться в стресованій ситуації, коли вона не доїдає, коли ще біженці, мігранти переїжджають і війна, і стрес, то достатньо того, цього стресу, щоб виник ендогенний туберкульоз. І та тенденція, що захворіло дванадцять дітей, що трошки багато, так, минулого року дванадцять дітей, І якщо там піднялось на тридцять людей, то це не так показово, як те, що іде потяжеління, значить, туберкульозу.
Це минулого року.
Це свідчить все-таки про пізнє, пізнє звернення, пізнє виявлення, пізнє виявлення, значить, туберкульозу.
Не звернення. Після того, як якісь є симптоми, і куди треба звернутися? До сімейного лікаря чи відразу до вас?
Ні, до сімейного лікаря. Треба звернутися до сімейного лікаря. І, наприклад, розроблена певна анкета, от вона є практично. От така анкета, де всі питання. І якщо у вас кашель, мокротиння, схуднення, температура, багато що залежить і від ментальності. Да? Ми про це говоримо, але люди повинні звертатися. Тим паче, що можливості виявити туберкульоз тепер набагато краще, чим були п'ять-десять років тому.
От було таке, іде на флюорографію, флюорографічне дослідження, і там все буде з'ясовано, що зараз нового і наскільки той метод дієвий.
То був дієвий метод, тому що, значить, і затрати набагато більші. Ми колись дивились, десятки років тому назад, значить, дивились таким методом.
Так, так.
З одної тисячі населення Хмельниччини сімсот-сімсот п'ятдесят людей. Тепер ми перейшли на обстеження флюорографом груп ризику. І от там двадцять категорій приблизно є, значить, сім груп. Якщо вам шістдесят плюс, якщо ви біженець, мігрант, чи ви були в СІЗО, да, чи у вас є певні хвороби, як то цукровий діабет, онкологія, хронічні захворювання легень, ви курець, значить, наркоман. Ви розумієш, ці групи ризику чітко оформлені на кожному Пе Ем Се Де.
Угу.
І ми требуємо, як організаційно-методичний центр, щоб ці люди були обстежені. І далі метод джин-експерта. Це метод Пе Це Ер. Коли мокротиння здається, і буквально за три години ми можемо поставити туберкульоз і вже лікувати. І знаємо, що це туберкульоз чутливий чи стійкий. Можливості збільшились, треба, щоб люди про це знали і не легковажили, тому що ми живемо в досить тяжкий час, і недоїдання, і переохолодження, і ми відмічаємо, що наші хлопці стали більше хворіти, військові, значить, на жаль, і ми дивимося, що багато хворіє і людей, які переїхали з других областей.
І не легковажили. А до вас зверталися люди з інших регіонів і, і військові?
Так, так. На протязі всього часу війни звертаються, ми обстежуємо їх, ми стараємося і посилати флюоромобілі там, де вони компактно проживають, і якщо є можливість достукатись до їхньої свідомості, Це потрібно робити. Туберкульоз – хвороба, яка не прощає помилок. І в дев'яносто першому році захворюваність була приблизно, навіть менше, як тепер по державі, тридцять два на сто тисяч. Але не було препаратів дев'яносто першого, другого, третього, четвертого року. І в дев'яносто п'ятому Всесвітня організація охорони здоров'я об'явила, що у нас пандемія туберкульозу в Україні. Ми штучно створили цю проблему і десятки років, переломний момент наступив аж в дві тисячі шостому році. Боролися, боролися з туберкульозом, знайшлися препарати, але скільки сил було потрачено. Така ж велика помилка була, забрали санепідемстанцію. Колись ми обіжались на них, що дуже детально дивились, а тепер ми жалкуємо, що немає такого погляду зі сторони, що нема з ким піти і обстежити ці всі контактних, виявити сферу, хто може, значить, захворіти. І ми би просили державу, що треба повертати, повертати ці залишки, значить, те, що лишилося після санепідемстанції, і хай включаються в роботу.
Проходить реформа медичної галузі, і були скорочення, і ем, чи вистачає зараз е, персоналу для того, щоб належним чином проводити оту е, всю необхідну роботу?
За договором С Ц З У по кількості за минулий рік, скільки пройшло людей, з нами підписували договір, нас вчили, тому що це, виходить, наш бізнес, нам платять за кожного виявленого хворого. Якщо хворі є, ми платимо зарплату. Якщо хворих немає, значить ми ж її не можемо платити. Практично ми могли б, згідно законодавства, заплатити лікарю і сорок, і п'ятдесят тисяч. Да. Значить, і медсестрі до двадцяти тисяч. Но коштів на це, згідно пакетів, за кожного хворого, наприклад, ми отримаємо там п'ятдесят-сімдесят тисяч. Для тяжкого туберкульозу хіміорезистентного майже сімдесят тисяч, для чутливого майже п'ятдесят тисяч. І ви розумієте, область, область різниця, значить, в захворюваності. Для того, щоб заплатити зарплату нам, для облтубдиспансера, необхідно, щоб я виявив, ми всі виявили, сімдесят хворих на туберкульоз різних. І приблизно це буде складати, і нам дозволяє, це ті договори, які складені з ен ес зе у.
Угу.
А якщо їх нема, тому що інфекційний процес – це не тихоплинна ріка, де кожного місяця захворіє сімдесят людей. В один місяць сорок, в другий тридцять.
А в третій, можливо, і вісімдесят. І це визиває мозаїчність заробітної плати. Заплатити менше п'ять тисяч п'ятсот мінімально я не маю права.
Так.
Заплатити більше немає звідки.
Що?
Це викликає соціальну напругу, коли до мене, як керівника першого, приходять десятки людей і кажуть, нам немає чим заплатити за квартиру. Нас діти, значить, мені треба харчувати дітей. Я просив би, щоб не допустити ще одної помилки, коли уйдуть з фтизіопульмонологічних центрів професіонали, а вони уйдуть, їм треба жити. Ви розумієте, якщо лишити так, в такій ситуації не вся Україна, є області, там Одеса, Дніпро, значить, Львів, високий рівень захворюваності, і вони заробляють.
Та високі рівні.
Але я хочу і сказати, що десятками років в ті області, де високі, йшли мільйони і десятки мільйонів коштів. І так опять сталося, що у них високий, а у нас історично, історично ми відносимося до тої групи областей, як Хмельниччина, Тернопіль, Чернівецька область, да, де, значить, захворюваність, інфікованість населення трішки, трішки нижча. І не дивлячись на те, що зараз тяжкий період, все одно вона нижча, ніж по Україні. Стараємось зробити все, щоб колись ми виконали постанову Всесвітньої організації охорони Асамблеї до тридцять п'ятого року побідити туберкульоз. Але щоб побідити, то необхідно, ну, щось залишити, ту серцевину, кістяк і фтизіопульмонологічних центрів. Тому що чим далі ми рухаємося до зменшення туберкульозу, я не встигаю скорочувати персонал, тому що я стільки, а жити треба за коштами. І кошти йдуть за пацієнтів. За пацієнтами, про це каже ен ес ес о.
Дякую вам за розмову, за вашу щирість. Ви так щиро розповіли про ті проблеми, які наразі існують, але давайте побажаємо усім нашим глядачам здоров'я і усім нам перемоги.
Здоров'я.
Тьома, то ж тато прийшов. Тьома!